Друзі, всіх вітаю! 19 травня, я в Одесі, ми з Растінькою біжимо зустрічати схід сонця. Головна новина сьогоднішньої ночі – це перемога Олександра Усика. Ви знаєте, що був важкий бій Тайсон Ф'юрі з Тайсоном Ф'юрі, і Олександр Усик переміг. Тож вітаємо! Справжні козаки тільки в Україні. Вітаємо! А ще одна новина. У нас за ніч третя тривога зараз, третя тривога. Літають шахеди, але десь на Одещині. Дякуємо нашим ЗСУ за захист. Не в Одесі, не в місті, а на Одещині, ви зрозуміли. І ще одна новина. Ну, новина не новина. Ми вийшли, я думаю, щось воно прохолодне. Дивлюсь, скільки градусів? 11 градусів. Чим ближче ми крокуємо до літа, тим температура повітря нижче. Оце так. 11 градусів, да. Скоро будемо, а я ушаночку потуже натягну чи якось. Все, біжимо на зустріч сонечку. Дороги вже помиті. Тарас Григорович, добрий ранок. Растя, ти бачиш, яка температура повітря? 11 градусів. Ну це взагалі щось. А ми кажемо літо, літо. І Растя без костюму. Ну треба було одягнути вже. Намет, шукаємо Расті намет, від сонця прятатися. Шукаємо намет з підігрівом. Так дійсно, я несу камеру, в мене руки замерзли. Ну от як? Оце дожилися. 19 травня. Да, Тарас Григорійович, ти бачиш, що коїться? Шахеди літають, холодина, якийсь та колапс. Головне, що Усик не підкачав. Та я знала, ви що? Я знала, що так воно і буде. Біжимо. Я біжу, думаю, та ні, щось 11 градусів, мені здається, то забагато качка показала. Може, зі знаком, з позначкою мінус. Може, температура мінус 11. І що ви думаєте, качка показує? Вже вона показує 10. Зрозуміли? Мало того, що чим ближче до літа температура нижче, чим ближче до обіду, <laughs> теж температура нижче. Боже, який жах. Холодина, оце да. Шезлонги понаставляли. Приїжджайте, відпочивайте. А не тут та було. Це да. Я такого ще не бачила. Я бачу сонечко. Тихо, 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 тихо.
Тихо, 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 тихо. Все нормально, Растя, все. Ми лежимо. Друзі, подивіться на сонечко, добрий ранок. Фух, вам бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Зараз я трошки відійду, бо в мене такий легкий тремор рук. Поперлася. Поперлася, чуємо якісь вибухи. Я відразу лягла. Я лягла і Растю зверху, боже, я ж заїкаюся, зверху на Растю лягла. Все, і ми лежали на траві, як той крокодил. Хочете, я ляжу на траву, щоб мене не було видно. Так, ми лежали, і потім пішли. Да, Растя? Ну, Растя трохи злякалася. Може, я її злякала. Ну, все добре. Ну, тривога не закінчилася. Все добре, <laughs> тривога не закінчилася. Боже, мама мія, коли це все закінчиться? Я вже не можу. Дякую нашим ЗСУ за захист. Слава героям! Не забуваємо донатити. Фух. Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Кому там щось, пісня, що там надоїла, чи ще щось надоїло. Ідіть, ви знаєте куди. Кому там що надоїло. Тут дійсно таке переживаю, що коли ці емоції виходять, то пофіг вообще, що ти робиш. Чи співаєш, чи танцюєш, да, Растя? Все, назустріч новому дню. Все буде добре. Сонечко, яке красиве, море, яке красиве, сонячна доріжка. У нас є таке ЗСУ, Усик переміг. Все буде Україна, по-іншому ніяк. Сьогодні людей більше, ніж вчора. Ого. О, як красиво! Друзі, такого бадьорого ранку в мене ще не було. Фух, воно щось гупає, летить, гупає, жужжить. Це так страшно, не знаю, що робити тут. Я просто у Расті паніка, в мене паніка. Оце прийшли на зустріч новому дню, бігли. Ви що? Воно на вулиці ще так чутно. Я не знаю, де воно бахкало. Мені здається, там дівчата казали, дивіться, он шахед летить десь, не знаю, де він там. Чи летів він, чи... О, мама мія. Сонечко, добрий ранок. Не знаю навіть, що сказати, наскільки він добрий. Ну, люди знімають. Да, оце ранок. Такого ще не було. Я прокидалася серед ночі декілька разів, дивлюся, тривога, тривога, що робити, іти, не йти. Думаю, та сьогодні ж є ясний день, треба йти. А подивіться дійсно, яке красиве небо і море, і оце фух.
Реалії сьогоднішнього дня, як я вчора казала, да? Гупає, краса навколо. Растенька, ти злякалася теж, да? Не по-дитячому. Боже, вона хоче десь бігти, я її схватила на руку. Растя, тихо! А я ж не можу тихо сама казати. Я ж все емоційно так. Растя, Растя! О Боже, мама мія. Фу. От навіщо я туди йду? Куди я йду? Зупинися, куди ти йдеш? Почекай тривоги десь там. Ну, маю на увазі, почекай кінця. Фух. А Ігор грає. <laughs> Я не знаю, а що він грав весь цей час? Тут таке було, такі зіркові війни. О, мама мія. Фух. Растя, ми поки туди не можемо йти.
Боїться. Морічка, добрий ранок. Добрий ранок. А! Ти ж було спокійно. Що сталося, друзі? Тривога закінчилася. Тихо. Так а вон м'ячик бери. Тривога закінчилася, Ігор ще грає. Сьогодні був неймовірний схід сонця. Ви це бачили, дуже красиве сонечко, але ми не насолодилися в повному обсязі цією красою, бо рашка нам не дала. Всі живі, це слава Богу. Я маю на увазі, я не знаю новини, де там що. Я маю на увазі, що хто був тут на Ланжероні, всі живі. Бо це було страшно. Я не знаю, де воно бахкало, але чутно було дуже сильно, начебто десь поруч. Але воно, боже, як красиво, подивіться, як красиво. Морічка, дякую тобі за таку красу. Це да. Все, забуваємо ці тривоги, ці вибухи. Ну, трошки ми злякалися з Растенькою. Оце да, а що це було, такі хвилі красиві? Що там, Гугуня? Зараз будемо йти додому. Ти в шоці, да? В планах було поїсти, поїсти і ще раз поїсти. Знайти добрих людей, їх тут багато, ми це знаємо, але не сталося, як гадалося. Ну, Рашка, ти бачиш, що вона коїть? Бахкає. Растя, відійди від камери. Мене не видно. Зірка я тут.
Ну що, друзі, тобі ще важко, мені вже краще. Дивлюсь у дзеркало, хто там красивий такий? Ану не ний, ану не ний. Тримаємось, все буде Україна. І от я як вчора казала, да, а ви це все подитожили, вибрали оці три слова. І мені здається, що кожен ранок всіх наших українців повинен починатися з цих трьох фраз. Добрий ранок, Україна! Грацію, даємо грацію і не ний, не ний. Оці три такі правила, правила дня. Ми прокидаємося. Добрий ранок, Україна! Грацію, тримаємо грацію. І ану не ний, ану не ний. Все, всім гарного дня. Нехай оці тривоги, що ми сьогодні пережили зранку, це будуть останні, хоча б на сьогодні. Дякуємо нашим ЗСУ, тримаємось, все буде Україна.